Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Щирі вітання усім глядачам 24 каналу. Мене звати Ольга Білан. Наш сьогоднішній гість – це Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, будемо говорити про фаєр-шоу у Тамбовській області, вибухи на аеродромі Бельбек у Криму і про те, як та від кого Україна може отримати ЗРК С-400 російського виробництва і не тільки. Але розпочнемо із наступного. Агенти руху АТЕШ провели, так би мовити, диверсію на залізниці біля населеного пункту Первомайської Тамбовської області. І в результаті підпалу релейної шафи було припинено використання залізниці, через яку здійснюється перекидання ракет в арсенал повітряно-космічних сил Росії. Наскільки це суттєвий удар по логістиці в контексті взагалі рейкової війни як такої? Тому що в одному з інтерв'ю ви зазначали, що у частині перенесення війни на територію Росії ви залишаєтеся палким прихильником того, що якнайчастіше і в якнайбільших масштабах треба бити саме по залізниці на території країни-агресора.
От ви зачепили слово «рейкова війна». Давайте ми трошки вдамося в історію, бо якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було, це не мої слова, це слова політичного реаліста Нікола Макіавеллі. Так от, у 1943 році, до речі, українець придумав рейкову війну в частині, що стосується підриву тилового забезпечення на Курській дузі військ нацистської Німеччини. Тоді буквально за 2 місяці було застосовано більше 100 тисяч партизан. Давайте ми вдумаємося в цю цифру. Ми, звичайно, розуміємо, що масштаби війни не ті, але все ж таки, і було пущено під укіс більш ніж 3,5 тисяч ешелонів. Забезпечення німців упало на 70%. Маю заакцентувати, що на цю хвилину 90% всього того, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. Дуже конкретний і зрозумілий приклад. Один 50-тонний вагон може взяти на борт у межах до 500 снарядів 152 мм до стандартних установок, такі як Д-50 чи 2С5 «Гіацинт» і тому подібне, чи до 300 снарядів до БМ-21 «Град», наймасовіша система реактивного залпового вогню. В той час, як КАМАЗ-4310 чи Урал-4320 може брати на борт відповідно до 60 снарядів і десь до 30 снарядів до БМ-21 «Град». Щоб ми розуміли, які пропорції, ми ж прекрасно розуміємо, що один вагон не їде, їде ешелон, ешелони велетенські від 30 до 50 вагонів, а може бути і більше. Свідомо приводжу ці аргументуючі цифри, щоб ми усвідомлювали, наскільки важлива залізниця. Її треба нищити. Те, що це сталося, це прекрасно, але справжні хороші новини для нас будуть тоді, коли великий воєнний ешелон піде під укіс, і ми побачимо фото-відеофіксацію цього явища. Процес почався, він серйозно вітається, але щоб ми відчули по лінії фронту, що є просідання у противника в частині забезпечення усіма можливими варіантами, це явище має бути масштабованим якнайсильніше.
Пане Петре, ви якраз сказали, що у нас немає такої кількості партизанів, однак має місце восьма фізико-технічна воєнна революція. Цитую ваші слова. Дрони в великій кількості могли б покращити цю ситуацію, і не тільки дрони, але й ті ракети, якими ми можемо бити по території самої Росії.
Ну, ракети виносимо за дужки, ніхто нам не дозволить ракетами західного виробництва бити по Російській Федерації.
Власного виробництва.
Власне виробництво тут дуже складна, дуже складна математика в частині ракетного комплексу «Гром-Сапсан», бо якби мало вже стояти на порядку денному його застосування за 2 роки, він вже би стояло, то складна дискусія, де камінь спотикання, я маю свою точку зору, але це трошки не наразі. А от в частині, що стосується правильно моїх власних слів восьмої фізико-технічної революції дронів, то так, там лежить відповіді. Великі зграї дронів, отак ми їх назвемо, чи рої дронів, так ще буде коректніше, можуть упоратися із цим завданням. Атакувати не тільки трансформаторні станції, бо, звичайно, все є на електричній тязі, а атакувати самі ешелони, у першу чергу електротяги. Оце головна ціль. Вони велетенські, ці електротяги, це до 20 метрів довжиною, це надважкі машини, які важать десятки тонн. Вони не рухаються з якоюсь надвеликою швидкістю, це середні швидкості для вантажного ешелона, ну це 80-90 кілометрів, ну можливо максимум 100, я не залізничник, це так, загальна ерудиція, не більше, і це дійсно відповідь. Але знову ж таки, знову і ще раз, знову скажу вдруге, а треба, то скажу і 1000, і 2000 разів. Масштаб. От він має значення. З цим поки що є питання.
Пане Петре, поки ми з вами спілкуємося, з'являється досить така цікава і приємна інформація для нас. ГУР в цю ніч знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації вартістю в 60, а то й 70 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба і зазначають, що корабель дав крен на корму і затонув. Було і проведена пошуково-рятувальна операція російських окупантів, яка, за даними ГУР, не мала жодного успіху. Якщо говорити про саме Чорноморський флот і про цей катер, наскільки це болюча втрата для самих російських окупантів, зрозуміло, що ми не можемо порівнювати із крейсером «Москва», тому що це досить така велика ціль, яка була уражена ще на початку повномасштабного вторгнення, якщо говорити про цей ракетний катер.
Ну, такі цінові пропозиції 60 мільйонів, то це вже може бути і вище, ніж звичайний катер. Я спілкуюся з вами в відкритому режимі. Мені, щоб зрозуміти, що є цей Іванович, треба зрозуміти його ТТХ, бо я так по пам'яті не можу тримати у голові більше ніж 30 суден і всі їхні так, тобто технічні характеристики. Якщо це умовно катер туди у бік малого ракетного корабля класу Буян-М Каракурт чи Василій Бику, то це дуже хороша новина. А якщо це патрульний катер, ну це постільки-поскільки, будемо чесними. Прекрасно, що кожна одиниця техніки, особливо Чорноморського флоту, гине. Нема другорядних цілей, усі важливі. Розуміємо, що за доктриною Монтре 1936 року Туреччина закрила протоки Босфор і Дарданели, і жоден воєнне судно Російської Федерації не може зайти в акваторію Чорного моря. Якщо катер пішов повноцінно під воду, то однозначно пішов і екіпаж, і це також вітається, але мені замало інформації, щоб зрозуміти, наскільки це відчутна ціль. Повторюся друге, якщо звичайний патрульний катер, то постільки-поскільки. Якщо малий ракетний корабель, то так, там 8 пускових установок для 3М14 «Калібр». Ну от мені треба вже завершити з вами ефір і зрозуміти, щоб розібратися, що це за судно.
Пане Петре, з вашого дозволу коротко додам інформацію, яка вже відома, що у ніч з 31 січня на 1 лютого 2024 року воїни спецпідрозділу ГРУ П-13 Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Операція стала можливою за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та платформи United 24. Судно ворога перебувало на рейді одного з озер у тимчасово окупованому Криму. І внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. І Івановець, як я вже зазначила попередньо, дав крен на корму і затонув. Пошуково-рятувальна операція теж, як я вже зазначила, була з боку російських окупантів, але безуспішна. Пане Петре, також додатково до того, що відбувається на території тимчасово окупованого півострова Крим. Вчора день був вибуховий надвечір. Вчора в районі аеродрому Бельбек в Криму українському лунали вибухи. Міноборони РФ, Мінубивств повідомляло про збиття 20 українських ракет, нібито, що 17 з них нібито знищили над акваторією Чорного моря. Але сьогодні пані Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», зазначила в одному з ефірів, що 5 ракет прилетіли все ж таки вчора до Криму. Згодом і командування повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук підтвердив роботу по аеродрому. Ми не будемо говорити про конкретний випадок, про те, що вчора прилітало, але загалом про ось цю довгу руку України і про те, які ракети у нас є, окрім Storm Shadow британських, окрім скальпів, які нам надають партнери. Ви вже зазначили, що у нас є такі ракети класу «Сапсан», так, та інші, але яка зброя ще достатня може доставати до території тимчасово окупованого півострову і здатна бити по таким цілям?
Ну, звичайно, може доставати Атакамс, пускові установки для них у нас є, і те, що вже кілька ракет такого класу відпрацювали у касетному вираженні на 164 кілометри, ну але 164 кілометри замало, то це вже підтверджений факт, тут вже нічого нового немає. Можливо, дійсно спрацювали Атакамс, можливо, Р-360 «Нептун» протикорабельна, покращена у частині далекобійності, бо штатні її нормативи це у межах 280 кілометрів, можливо, підняли показники дещо далі і перевели у режим не протикорабельний, а поверхні. Чому ні? Це цілком можливо. Росіяни застосовують протикорабельні системи проти нас, скажімо, П-800 «Онікс», це чисто протикорабельна ракета, і цілком зворотній технологічний процес може бути у нас. Прекрасно, що така довга рука у нас з'явилася. Ну, але насправді не так важливо чим. Важливо, що є результат. Мінус 3 літаки такого класу, особливо Су-30, яких не так уже і багато виготовлено, поза 140 одиниць. І виготовляти їх все буде важче і важче і важче, бо Су-27 це доволі багато, хоча Су-30 ніщо інше, як глибока модернізація Су-27, це не є абсолютно нова машина. Ну, я не скажу, що це наддошкульна втрата, але знову ж таки перемелювання ресурсів – це є головне завдання третьої стадії класичної індустріальної війни. Ми в ній перебуваємо. І от на цю хвилину ця рутина приносить нам доволі хороші результати. Сподіваємося, що рано чи пізно в цьому перемелюванні прийде точка надлому, мала би.
Пане Петре, пам'ятаєте, що ще минулого року російські війська перекинули на аеродром Бельбек і біля тимчасово окупованого Севастополя винищувачі МіГ-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». Тому сподіваємося, що не тільки Су-30 та Су-27, про які ви розповідаєте, були зачеплені вчора на території тимчасово окупованого півострову. Бачимо наслідки, які вчора публікувалися в телеграм-каналах. Пане Петре, ще, звісно, що об'єкт будь-який надзвичайно ретельно охороняється не лише з повітря. На території тимчасово окупованого півострову працює славнозвісна в лапках російська система протиповітряної оборони С-400, також окремі вони установки використовують. І виходить, що не така ж вона і ефективна, виявляється, якщо нашим дронам камікадзе, ракетам, які ми запускаємо, вдається пробувати і вражати відповідні об'єкти, про які ми з вами говоримо.
Та ревізія їхньої системи протиповітряної оборони вже давно відбулося по факту. Це і прилітання у сухі доки. Пригадаємо, там загинув дизель-електричний підводний човен проекту 636 «Варшав'янка», загинув великий десантний корабель. Ну а сам факт, що наші безпілотники долетіли до нафтопереробних заводів аж під самим Санкт-Петербургом, то це є ознакою того, що ці системи далеко не конкурентно придатні, і С-400 у тому числі. Хоча справедливості заради маємо сказати, що щільність прикриття Кримського півострову направду вища, ніж прикриття Москви. Ну і в цьому напрямку треба рухатися і надалі. Я вкотре підкреслю, масштаби мають значення, бо ми трошки вдаємося в рутину деталізації, яка у стратегічному сенсі не дає головних відповідей. Головні відповіді дають масштаби.
Пане Петре, оскільки ми згадуємо з вами і про дрони, безпілотні літальні авіаційні комплекси, і про ракети, згадали, що нещодавно було повідомлення, що Україна збирається використовувати проєкт під назвою «Ф'юрі». Це перший український роботизований флот для розгортання саме не надводних, а підводних дронів, які зможуть атакувати кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Яка, на вашу думку, така перспектива саме в цьому ракурсі підводних дронів і наскільки цей проєкт може бути надалі перспективним для ураження тих чи інших цілей, кораблів, про які ми говоримо?
Це єдина альтернатива з огляду на те, що у нас немає власних підводних човнів. Це єдина альтернатива дістати оцей дизель електричний підводний човен «Варшав'янка». Більше варіантів немає. Дошкульна дуже машина. Чому дошкульна? Тому що може застосовувати до 4 спеціалізованих ракет 3М14 «Калібр» з підводного положення на глибині до 50 метрів. І конвенційних засобів для того, щоб нас з ними боротися, умовно ескадрних міноносців чи спеціалізованих корветів, у нас немає. Ну, це така вона реальність. І ми над цим будемо мізкувати тільки вже після завершення цієї війни. А от оці підводні системи безпілотного типу, то якраз відповідь у боротьбі з підводними човнами. Якби за певних обставин вдалося потопити повноцінний підводний човен, ну це була би подія ще більша, ніж потоплення крейсера «Москва».
Пане Петре, оскільки ми з вами згадуємо і системи С-400, ЗРК С-400, хотіла б тут зачепити в контексті того, що, ймовірно, можливо, ці системи можуть передати і нам. Це під питанням, це не констатація факту, але пам'ятаємо, що у 2019 році Анкара розпочала реалізацію угоди, в межах якої отримала 4 дивізіони російських ЗРК С-400, і Україна може отримати ці С-400 російського виробництва, якщо Туреччина погодиться все ж таки на пропозицію з боку Сполучених Штатів Америки. Про це повідомили аналітики Defense Express. Тут хочеться роз'яснити, чому свого часу Туреччина від цієї пропозиції відмовилася, до чого тут Сполучені Штати Америки та як ми ці дивізіони, комплекси можемо отримати в майбутньому.
Буду чесний, я не маю оптимізму, що це станеться. Не маю. Ну, можливо, я не кажу, що це буде, ну, що цього не буде, тобто, що не передадуть, але не маю оптимізму. Туреччина, як не дивно, зараз є більшим союзником Російської Федерації, аніж Європейського Союзу і країн НАТО. Вони балансують на певній межі. Вони зараз завдяки цій війні заробляють мільярди, причому мільярди колосально величезні, вони не могли про них мріяти. Санкційна політика, котра накладена на Російську Федерацію, дуже влучно обходиться саме через Туреччину. Через Туреччину прокачується гігантська кількість мікроелектроніки і напівпровідників саме західного виробництва. В Туреччині побудована найновіша, найсучасніша атомна електростанція в Аккуї, причому за принципом, хто будує, той обслуговує, той отримує прибутки, за винятком там місцевих податків. Плюс з Туреччини організований колосальний потік найрізноманітніших товарів подвійного призначення. Чому туркам на це йти, мені важко зрозуміти. Плюс це говорить видання аналітичне, прекрасно, чудово, але я давно до них усіх маю упередження. Коли про щось подібне скаже офіційна посадова Пентагону, чи посадова особа Пентагону, чи Білого дому, от тоді для мене це буде аргументом. На цю хвилину це ніщо інше, як аналізування, теоретизування, а можливо навіть і вкид. Можливо, навіть і вкид. А чому ні? Питання лише чий і кому він потрібен у такому вигляді. Чи теоретично це може бути? Може, але дуже і дуже теоретично обґрунтував, чому не бачу оптимізму у даному напрямку.
Пане Петре, абсолютно точно, тому ми спираємося лише на аналітичні дані. Звісно, офіційної інформації нема, тому тут лише можна здогадуватися і припускати, як ви вже зазначили. Пане Петре, ще до того, які проблеми ми, ймовірно, маємо. Теж писав Блумберг із посиланням на дипломатів, що Європейський Союз не зможе надати обіцяний мільйон снарядів Україні до терміну, що був обумовлений раніше, а це саме 1 березня 2024 року. І до цього часу України Європейського Союзу набереться лише 600 тисяч, тобто не вистачає ще 400 тисяч. Що нині з виробничим потенціалом оборонних підприємств у Європейському Союзі і чому ці поставки гальмуються? Проблема в чому конкретно може бути?
Поясню. Але треба розібратися не перший мільйон, багато це чи мало. Якщо мільйон поділити на 30, то це вийде трошки більше, ніж 3 тисячі на добу. Ну, це не так, я неправильно рахую, я неправильно, це якщо рік поділити. Ну, словом, це не така вже велетенська цифра, котра би дозволила нам поставити артилерійські вали так, як вони поставлені у Російської Федерації. Хоча на 30 тисяч на добу могли би вийти.
Але знову ж таки, якщо цю цифру розтягувати на рік, то якщо мені математика не зраджує, у мене з математикою трошки складненько, то це десь 2700 на день. От якщо вам не важко порахувати, думаю, десь там у вас є помічники, які би це могли зробити і нам у студію підказати, чи я правильно мислю. Якщо 2700 на добу упродовж року мільйон, ну це не так багато. Якщо розуміти, що противник виставляє вогневі вали і на цю хвилину у межах від 15 до 20 тисяч. І навіть наш міністр оборони зазначив, що на цю хвилину наші постріли у бік противника – це не більше, ніж 2000. Чому так склалося? Все дуже просто. Склалося так тому, що після Другої світової війни в першу чергу Америка пішла в ракету. BGM-109 Tomahawk починаючи і закінчуючи AGM-114 Hellfire, прекрасна ракета ближнього радіусу дії, чи там AGM-65 Maverick. Для європейців і для американців артилерія – це допоміжний спосіб завдання ударів. Допоміжний, не головний. Головний – авіація і ракети морського базування. От що головне. Росіяни повернули нас у Другу світову війну. Свого часу, ще влітку 2022 року, вони виставляли вогневі вали у межах від 45 тисяч до 80 тисяч на добу. Це щось немислене. В американців найвищий показник взагалі з часів Другої світової війни – це битва в долині Ядранг 1965 року. Тоді вони за 53 години застосували 16 тисяч пострілів 105 міліметру, навіть не 155-го. Все, це їхня вершина. Не дивився ніхто в бік артилерії. А тепер тут є дуже серйозний момент. Поясню на рефлексіях ще наших, бо ми ж і досі у пострадянському просторі, у психологічному сенсі, живемо. От є там бронетанковий завод у Миколаєві. В 2018 році їм дали велике замовлення на бронетехніку. Все, завод почав гарувати, працювати, давати відремонтовану продукцію. В три зміни працюють фахівці, а тут раз уже і нема замовлення на 19-й рік. Завод призупиняється, робітники раз на тиждень виходять на роботу. В західному світі це неможливо. Якщо будують завод, якщо в нього інвестовують, якщо беруть спеціалістів, а спеціалістів беруть молодих, 25-30 років, калібрують устаткування, то прораховують на 40-50 років уперед його роботу. От оці всі обчислення тривають досі. Що, скільки, в яких об'ємах і як має працювати. Але маховик запущений. Якщо американці виробляли на початок війни артилерійських боєприпасів у межах 13 тисяч, то на осінь минулого року вже вийшли на 50 тисяч, а на 2025 рік декларують, що вийдуть на 80 тисяч. І в обов'язковому випадку вийдуть. Але, на жаль, не так швидко, як ми би цього хотіли.
Пане Петре, якщо говорити про Україну, Писало видання Business Insider, що за деякими оцінками Україна зараз випускає, тут цифра якраз таки з'явилася, лише 2000 артилерійських снарядів на день, тоді як Росія наближається до 10 тисяч таких снарядів. І експерти заявили, що наступного року обсяги обстрілів з боку окупантів будуть стабільними, перевищуючи це число, враховуючи те, що і окрім того, що Росія має свої спроможності виробляти снаряди, вона ще отримує ці снаряди з боку Північної Кореї. Що зараз з нашими спроможностями виробляти артилерійські снаряди, якщо вони в нас, звісно, є?
Є вони, звичайно, але ніхто у здоровому глузді не скаже, скільки ми їх зараз виробляємо. Противник цієї інформації не повинен мати показники трошки більше, ніж 10 тисяч, десь у межах 15. Росіяни все рівно залишаються найбільшим виробником снарядів на планеті Земля. 125-130 тисяч снарядів на місяць. Більше поки що ніхто не виробляє. Про американців я вже сказав. На 80 тисяч вони вийдуть на наступний рік. Є така реальність, яка є. Філософія успіху у несиметричному застосуванні безпілотників і ударів по логістиці. Ми це проговорили на початку нашої розмови.
Пане Петре, ще коротко в продовженні теми снарядів, аби завершити цей блок. Велика Британія планувала надавати Україні більше снарядів шляхом постачання 155-міліметрових боєприпасів, які мали б виготовлятися в Японії, але цей план наразі зупинився, і про це повідомляло видання The Wall Street Journal. На вашу думку, якщо це реально, у чому причина? У відсутності сумісності між снарядами та гарматами різних виробників чи у чомусь іншому, можливо, політичний якийсь момент?
Ні, тут так не можна ставити питання різних виробників, різних снарядів. Всі снаряди уніфіковані. Якщо є 155 мм, то він однаково підходить що для шведської FH-77, щодо французької ТРФ-1, щодо німецької Панцерхаубиці 2000. В НАТО все уніфіковано. Уніфіковано. Але є ще одна велетенська проблема. Ми ж розуміємо, що всередині снаряді є порох, і порох є не тільки в самому снаряді, бо коли снаряд виходить зі ствола, долітає до цілі, він має розірватися. Він має розірватися, а ще той порох вибиває сам снаряд, то з порохами є проблема. От з виробництвом пороху є проблема. Ще раз, все пішло в ракету, ніхто не думав про масштаб. Ніхто не думав про масштабованість застосування артилерії в тому вигляді, як зараз застосовується. І це всі питання, які мають вузлові проблеми, це все буде вирішуватися довго, на жаль, така реальність. А конкретно по британсько-японському проекту я не готовий дати деталізованої інформації, бо не володію питанням.
Пане Петре, і так хочеться ще зачепити одну тему танків, аби встигнути Обговорити майже все, що планувалося. За даними Міністерства оборони Британії, російська оборонно-промислова база може виробляти щонайменше 100 основних бойових танків на місяць. Звідки могла взятися ця цифра, якщо станом на березень 23-го року єдиний російський, якщо я не помиляюся, єдиний російський виробник танків «Уралвагонзавод» виробляв 20 танків на місяць. І ми спілкувалися з військовим експертом Олександром Коваленком, що, до прикладу, нехай 1500 танків на рік – це ж не нових, це знятих із зберігання, модернізованих, усім разом взятих, а не нових танків. Звідки беруться ці цифри і скільки, на вашу думку, або за вашими аналітичними даними, які ви володієте, може Росія виробляти танків нових?
Кращого експерта у цій темі, ніж Олександр Коваленко, немає, напевно, на планеті Земля. Він дуже точно, коректно, все правильно сказав. Я не те, що на 100%, я на трильйон відсотків його підтримую, я не маю що додати. 20-25 танків нових максимум на місяць, до 100 танків – це разом з відремонтованими, не більше. Це або вкид, або неточність перепаду.
Пане Петре, і аби поставити крапку щодо загальної теми того, що відбувається на полі бою, наступальна операція РФ в Україні, яку держава-агресор розпочала у листопаді минулого року, на початку весни вичерпається повністю. Таку думку висловив керівник головного управління розвідки МО України Кирило Буданов. Чи не знову ця історія про рожеві окуляри, про те, що спроможності росіян вичерпуються, про те, що в них немає змоги знову відновити свій наступальний потенціал і так далі, тому подібне? Ця інформація.
Дам коротку і зрозумілу відповідь. Є ким, є ким. М'яса багато, з кожним днем все менше і менше чим. Але вони на це ніколи не зважали. Піхотні вали ніхто не скасовував. Коли відбудеться, знову ж таки, повторний перелом, що ми перейдемо в стан атакуючої сторони, я не візьмуся спрогнозувати.
Пане Петре, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу, як завжди, фахову та професійну думку. Нагадаю, що сьогодні з мною спілкувався військовий експерт Петро Черник. Я ж нагадаю, що ви можете підписуватися на YouTube канал 24 каналу, писати свої думки. І також подяку, будь ласка, напишіть пану Петру, який щоденно виходить в ефір і виказує свою думку. Тому я вам кажу, пане Петре, до зустрічі. Дякую вам ще раз за розмову і нашим глядачам бажаю мирного та тихого продовження дня.